Нещодавно, як повідомлялося в засобах масової інформації, в нашому місті під час санкціонованого обшуку у двох тростянчан було виявлено та вилучено рекордний арсенал зброї.
Значит, из всего изъятого я могу сказать, что прежде всего самые опасные являются ручные противотанковые гранаты, переносные такие как бы готовые комплексы, которые производят взрыв реактивной гранаты, у которых мощность заряда 300-400 грамм, и они летят на определенное расстояние, то есть дистанционно можно поразить цель с довольно большими разрушениями. Это в частности РПГ-22 и РПГ-26, более продвинутая модель.
Під час обшуку у 27-річного жителя Тростянецького району співробітниками міліції було виявлено та вилучено два гранатомети, 9 гранат та 30 набоїв калібру 5,6 мм. У 33-річного мешканця Тростянця знайдено та вилучено дві гранати, гладкоствольну рушницю та пістолет з трьома набоями.
Тут за счет корпуса, он чугунный, он рвется на мелкие осколочки, там их порядка до 1000 получается, такие мелкие, как иголочки, поэтому. Ну, это чуть мощнее, тут скорость выстрела больше, ну, при выстреле скорость снаряда больше. Так, подожди, у нас этот запечатан нормально, да? 26. Вот этот, он пока не выстрелит, но при выстреле, с одной стороны, рвет и не мешает, а с другой стороны, нету 82-го, чем 85-го года, не помню. Ну, там тротил просто идеальный. Ну, отковырять надо было, чтобы проверить его. Банку из-под кофе, сгущенки такого типа. Тут буква, это 85-го года. Этот 78-й год. Ну, короче, 70, 86-й, 78, 70, 84-й. Это УЗРГМ. Вот, да, это УЗРГМ, они старее, поэтому 74-го года. Причем УЗРГМ с одной партии, а эти все с разных.
Частина бойового набору зберігалася у багатоквартирному будинку по вулиці Машинобудівній. Вся зброя направлена на експертизу. Дані факти були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі відкрили кримінальні провадження у частині 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Згідно даної статті, параграфу 4, порушення цієї статті карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. На даний час міліціонери встановлюють походження зброї. А що ж стосовно осіб, у яких вона була вилучена, то одним з них є вже досить відома місту особистість Владислав Ломов, який вже неодноразово порушував законодавство. Так, під час президентських виборів із-за його неадекватної поведінки постраждала жінка. Тоді було розпочато кримінальне провадження у частині 1 статті 125 «Нанесення тілесних ушкоджень».
Сьогодні о першій дня ми заступили на другу зміну для загальноміського опитування щодо чи встановлювати в подальшому пам'ятник Леніна і що з ним в подальшому робити. Десь приблизно о 13:30 під'їхав Ломов, який почав заявляти, що ми знаходимося десь на незаконних основаннях, і почав виражатися нецензурно, почав нападати на нас, і одна із співробітниць предложила проголосувати ось з такою листівкою, на що він відреагував дуже ярко. Він її помнув, викинув, пішов на свою виборчу дільницю, проголосував, і коли спускався вже вниз по Сходинам, то схватив нашу коробку для голосування і питався її витягнути на вулицю чи зробити. В ответ я взяла її, схватилася за неї, питалася її удержати. Після чого він казав, що я приїду, тут вас всіх повбиваю, і сів і поїхав. Десь приблизно, другий раз, коли він приїхав, десь приблизно було пів на шосту. І у нас вже тоді вже з нами були наші сотрудники громадського порядку. Тоже він почав казати, що Ломов, що ви тут незаконно знаходитеся, пред'явіть які-небудь документи, фотографував нас усіх. І наша сотрудниця Черкашина Валентина Івановна стояла возле коробки, держала її. Він свій ответ схватив ту коробку і швирнув її вместе з усім в стіну, на що вона дуже сильно вдарилася головою. І так як коробка стояла на стільчику, стільчик упав, він схватився за той стільчик.
Якби не хлопці з самооборони, то неврівноважений розбишака наніс би травму жінці ще й і стільцем.
Почули, що там уже якийсь шорох. Забігли, жінка лежить із тим, як воно, коробок, ну, цей, скринькою цією, да. Ми сразу його скрутили, оттягнули в сторону та і все.
Кого саме скрутили?
Там болтом такий, кілограм 150, мабуть. <laughs> Заламали його в сторону, одвели та і все. Визвали міліцію.
І ось знову порушення. Цього разу цей чоловік не встиг застосувати привезену з АТО зброю, куди він їздив в якості волонтера. Цікаво, яка ж була справжня мета його поїздки? Та і інші питання напрошуються самі по собі. Навіщо йому потрібна була ця зброя? Як і де він хотів її використати? До того ж, в той час, коли наші військові так потребують зброю, то навіщо потрібно було взагалі її звідти вивозити? Всі ці питання зависли в повітрі і залишаються поки що без відповіді.